Впродовж доби 11 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та одному пункту управління рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по 2 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, зенітному ракетному комплексу Бук-М1 та радіолокаційному комплексу контрбатарейної боротьби 1Л219 «Зоопарк» рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. Військово-транспортний літак Ан-12 здійснив аварійну посадку на аеродромі Хурба у місті Комсомольськ на Амурі. Масові збої у роботі популярних цифрових сервісів сталися у Москвабаді та на просторах Замкаддя. Потужна пожежа сталася на фабриці у ближньому Замкадді.